Коли був п'яний і сміявсь з тобою, його серце плакало за мною. Ти тільки тіло з мого ліжка забрала, але серце його не вкрала. Коли тебе він очима роздягає, його серце мене обіймає. Щаслива будеш тільки з ним у сні, бо його серце пульсує в мені. На чужому горі щастя не збудуєш, на сльозах у серці не збудуєш храм. Я ніколи в світі не візьму чужого, все, що моє, я не віддам. На чужому горі щастя не збудуєш, на сльозах у серці не збудуєш храм. Я ніколи в світі не візьму чужого, все, що моє, я не віддам. Ось така пісня. Щиро дякую, так що не віддаємо свого. Хлопці військові без питання приходять безкоштовно. А Євстахій знає, що робити. А зараз Олешка, як він сказав, я ще хочу пару віршів прочитати. Тут, знаєте, вашу маму і там, і тут показують. Він тут вірші читає, а там співає. Ну, що значить народний артист?
Ще раз доброго дня. Хочу прочитати вірша. Я все життя його тут читав. Колись він був російською, потім я його переклав. І дуже багато тут за двадцять років ми роздавали листівочок, де були ці два вірша. Життя як бумеранг. Добро вітає. Що віддаєш, подібне повертає. Що засіваєш, зрештою пожнеш. Збрехав і вже брехні не оминеш. Так часом чинок долю визначає, прощення має той, хто все прощає. Віддаєте, і вам повернуть радо. За підлу зраду слід чекати зради. Образили когось, вас ображають. З повагою живеш, вас поважають життя, як бумеранг. Гріхи, заслуги, на чорну думку принесе недуги, на світлу думку Божу благодать. Якщо не знав цього, то варто б знать. Дякую. Подивився, такі дівчата всі красуні, такі ухожені. Хочу одного вірша. Тут же думаю, треба цього вірша. Тільки б не забудь його. <clears throat> Так, так. Для жінки п'ятдесят то не роки. Так, їй за п'ятдесят. Та що із того? Її роки їй личать навпаки, чарівніше не знайдете нікого. Коли у жінки молода душа, їй, їй зовсім не потрібно молодиться. Її роки за нею не спішать, лежать собі у шафі на полицях. Вони її обходять стороною. Ця жінка, як господній оберіг, душевною чарує глибиною, а не грудьми чи довжиною ніг. Вона бере своєю чистотою, душевністю такі її літа. Здається, перевершено святою, але насправді штучка іще та. Вина хмельніше, та й за мед солодше. Тепер хай знають всі чоловіки, з роками така жінка все молодше. Для жінки п'ятдесят то не роки. Дякую. Що ви кажете? Потішили. Да, мене ще згадав, є такий вірш, я дуже його люблю. Вона його все життя кохала. Він все життя шукав щось неземне. Вона йому тихенько натякала, що час летить і їх не омине. Він не почув. Вона пішла із болю. Бог дав їй пару і не дивина. А він і досі все шукає долю. Тепер шукає схожу, як вона. Ну і ще такого. Він з нею жартував. Я геть піду. Вона пожартувала, не тримаю. Він їй віддав ключі, як на біду, і вже в її житті його немає. Прохаю вас, не треба так робити. Не треба із коханням жартувати. Жартуючи, так легко загубити те, що усе життя потрібно мати. Я вас дуже дякую. Приходьте, я вже казав сьогодні, коли брав мікрофон, що я завжди запрошую, бо ми <clears throat> не забуваємо приїздити сюди лікувати тіло, а душу не лікуємо. От ми запрошуємо на свій концерт полікувати свою душу. Будуть пісні. Е... Вадик, постав. Вадик, постав этот, ладно, я... Да, і тут Остапа понесло. А постав попурі.
Мене до храму привела дорога. Я ще, на жаль, не вірував у Бога. Постукав у двері, капелюха зняв, але дверей ніхто не відчиняв. Я стукав, поки руки не втомились, штовхнув, а двері відчинились. Так соромно, що голосу здійняв, а двері в храм ніхто не зачиняв. Доню моя, люба моя донечко, Богом дана дівчинка моя, твої очі, як яскраве сонечко, як веселка посмішка твоя. Кожну мить милуюся тобою, в серці неймовірні почуття стануть під іконою святою. І потай молюся за дитя. Ой, доню, доню, люба моя донечко, моя любов, яскраве сонечко, небесна ласка, серденько моє, люблю такою, як ти є. Доню. А тепер платошки вибиваємо, да? Дякую. Ти для мене стала відкриттям, вибухом яскравим і миттєвим. Світла жінка із своїм життям.
Погляду спокусливо чуттєвий, посмішка чарівна на вустах, така зустріч, поцілунок долі, аби я у не своїх літах закрались думки окремо волі, аби, аби не мої літа, від своїх хмільних думок сп'янився, я би впився у її вуста і на цьому вже не зупинився. Аби, аби не мої літа, від своїх хмільних думок сп'янився, я би впився у її вуста і на цьому вже не зупинився. Дякую. На этом заканчиваем. Соловоньку ми вже співали. Я буду закінчую ще раз. Запрошую вас до нас полікувати свою душу. Концерт тут, у Кришталевому палаці. Ми вас любимо, ми вас чекаємо. Таня Дяченко, Юрій Тертичний, Олегано Гаврилюку. Як Андріано Челентано колись. Я завжди шуткував. Я Андріано, Олегано Гаврилюку. Да. Дякую.
Дякуємо, Олег Гаврилюк, народний артист України. Ви знаєте, дуже приємно, коли в тебе в концерті на розігріві чи на підігріві. Вадік фонить, фонить. Ну, давайте оплески нашій Україні. Будь ласка. Трускавцю оплески. І тепер всім нам. Грає сонце в чистих водах і веселками бринить. Україно, ти мій подих, Україно, ти мій подих, ти моя прекрасна мить. Ти даруєш перший крок, перший крок, і навчаєш нас любить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твої блакить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твої блакить. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба. Хай у вас буде все так, як треба. Щиро дякую, дякую вам, до зустрічі, дев'ятнадцята тридцять. Кришталевий палац, красивий зал, такий, знаєте, уютний, теплий. Ну, я не знаю, Євстахій дуже-дуже хотів, щоб вам сподобалось сьогодні. Тому, будь ласка, запрошуємо. Дякуємо, до зустрічі!
Ну і сьогоднішнього.